Щоб зареєструватись на сайті Офіційні тести ПДР, вводимо у пошуковій стрічці браузера назву нашого сайту та переходимо на нього. Далі бачимо у правому верхньому куті «Реєстрація». Натискаємо та маємо заповнити усі поля: ім'я, прізвище, електронна адреса та створюємо пароль. Наголошую на тому, що він має містити мінімум 6 символів, а також літери. Літери мають бути тільки латиницею. Далі погоджуюся із правилами, ставимо галочку та натискаємо реєстрацію. Після цього нам на вказану електронну пошту було відправлено лист. Тому ми переходимо на нашу пошту, знаходимо лист, який нам відправили офіційні тести ПДР, відкриваємо його, підтвердження електронної пошти та потрапляємо знову ж на наш сайт вже з зареєстрованим користувачем.